Сьогодні в п'ятнадцяти великих містах України, переважно це обласні центри, відбуваються такі громадські акції, не масштабні, але з представниками патріотичної громадської організації, де ми доносимо до вас інформацію, як до Служби безпеки України, офіційних представників, про діяльність Віктора Медведчука, керівника громадської організації, громадського руху «Український вибір».
Всі люди знають, С Б У не знає.
Зокрема, ми вважаємо, що ця людина є безпосередньо причетна до фінансування сепаратистських форумів, які до цього часу відбуваються, державна зрада з конкретними посиланнями на звіти О Б С Є і на Білий дім, де це все міжнародні інституції дають.
Знаєш, таке саме, що всі сусіди знають, що всі знають.
Значить, антиукраїнська та злочинна діяльність українського вибору, зокрема цієї організації, оскільки там діячі українського вибору, колишні діячі українського вибору в Донецькій і Луганській областях зараз офіційно працюють в органах Д Н Р Л Н Р. І незаконні оборудки з вугіллям на тимчасово окупованих територіях, які стосуються того, що це вугілля, яке йшло з пару, насправді це є розслідування про те, що це є вугілля з окупованих територій, фактично.
Територія.
І оборудками цими займався Віктор Медведчук. Ми вам передаємо два звернення, будемо просити, щоб ви на одному нам розписалися.
Ну, давайте я розпишу.
Голосуєш.